Підтверджують, домашній кіт – одна з найзагадковіших і найвдаліше створених істот на нашій планеті. Його тіло – це симфонія точності, спритності та сили. Хребет настільки гнучкий, що під час стрибка кіт може розвернутися на 180 градусів. Його реакція як удар блискавки. Нічний зір у 6 разів кращий за людський. Слух настільки чутливий, що вловлює звуки, недоступні більшості ссавців. Серце працює з ефективністю спортсмена, а мозок, як не дивно, має більше спільного з людським, ніж у будь-якої іншої домашньої тварини. Але справжня котяча досконалість не лише у тілі, вона у його способі жити, у рівновазі між незалежністю і ніжністю, у таємниці, яку він несе мовчки, у тому, як він точно відчуває, коли бути поруч, коли просто дивитися здалеку, а коли лишити тебе наодинці, як це вміє лише мудра душа. Кіт – досконалий хижак, але й неймовірно чутливий компаньйон. Іноді здається, що він читає тебе зсередини, розуміє емоції одним лише поглядом. Можливо, саме тому стародавні єгиптяни вважали котів священними істотами. Бо в коті живе сама досконалість природи, сила, грація і розум, які світяться у двох золотих очах. А тепер скажіть, чого вас навчив ваш кіт? Іноді достатньо просто послухати його мовчання.